Шалом, це Славко. Сьогодні ми поговоримо за перспективу розвитку військової та політичної ситуації, о том, кто этот мощный старик. Станет ли он губернатором Одессы, такой же, власне. Розумієте, ситуація на фронті зрозуміла, ситуація з розвитком війни зрозуміла, але перспективи її зараз треба зосередитися на перспективах. А перспективи — це опять інтервенція, це союзнический десант, як каже Макрон, з Одеси на Київ. Загроза Одесі та Києву. Виглядає, що оперативне планування наших любих союзників, воно не пішло далі франко-британської угоди 25, 23 грудня 1917 року. Ось, власне, ця картинка, я її перевернув правильно. Ну, ви впізнаєте, це от Україна в її німецьких кордонах, як за Брестським миром, як вони нам її запропонували, а це Таврическая губернія і Крим. Отут от Маріуполь, выход, ну ви розумієте карту. Проблема в тому, що Україну і тоді розуміли як три складові, власне, Україна, Донецький басейн, отак от іде Донецький басейн і Крим з Таврією. Мене непокоїть, що ситуація знов повертається в, не люблю цього слова, умовно назвемо її геополітичні, власне, геостратегічні форми і уявлення сторічної давнини. Ми знов бачимо, що фактично Україна обмежується Україною, а Путін змагає до опанування так званого Донецького басейну, і цю частину Крим з Таврією він уже опанував фактично. Ну, ясно, що рішення було прийнято Клемансо. Чому? Ну, все повторюється. Я вам можу просто пояснити, але перед тим скажу, що ми знаходимося під серйозним інтелектуальним тиском українського села, і я передбачаю значну критику, але я ж передав всі права на ведення програми Асі, і відповідати буде Ася, так що мені з мене тепер, знаєте, як з гуся вода. Так ось, перше, ви ж знаєте, що союзники боялися, що німці вже влітку 18-го року опанують бази в Мурманську бази в Полярному для підводних човнів. Так що ця губа Верхня Лица, коли 39-го року розгорнули там базу підводних човнів, це все було за планами 18-го року. Старі, до чого це кажу? Старі мілітарні плани нікуди не діваються. Важить, що французи знов обрали південний напрямок. Ну, ми за це казали до війни, що Україна — це предполье Румунії, що Чорне море має значення. Вони вважають, що базою операції швидше за все буде Румунія, не братня нам Польща. Що операція буде розвиватися, як і 19-го року, з Одеси на Київ. Чому вони це роблять? Ну, зрозуміло.
Україна вже фактично поділена на сфери впливу, є сфери впливу путінські, і треба лишити сферу впливу західну, щоб в умовах некорисного для України миру київський уряд, цей чи наступний, не повернувся обличчям до Путіна. Розумієте, це необхідність для союзників застерігти, зокрема для Макрона, свої інтереси. Не забуваємо, що нема єдності, нема поки що домовленості. Ну, власне, це більше французька ініціатива, і полягають вони на французьких планах старих. Також виходити слід з того, що військ, сил для нормальної військової інтервенції, для війни з Росією в Заходу нема, нема його у Макрона, він може тільки вводити якісь контингенти, і це буде, очевидна авантюра. В принципі, я не бачу, як би це не виглядало авантюрою. Ну, ви знаєте, Анрі Бертелу, генерал, той, що реформував румунське військо в кінці війни до Яської угоди, потім він повернувся, ви знаєте. Ну, вам варто в «Капітан Конан» подивитися. Варто, щоб ви зрозуміли цю ситуацію, вам треба подивитися «Капітан Конан», коли вони рухаються на Бухарест, а потім, власне, там сказано на Дунай, що або, да, швидше за все, тут от вони зустрічаються з червоними, там є епізод боєстолкновення. Думаю, це ви це все подивитесь в «Капітані Конані». Відразу виникне питання Молдови та ПМР, як ви розумієте, відразу все оце от, розумієте, герої наших книг, герої всіх оцих дій Путіна поступово починають складатися в сюжети. Оце ПМР, що Путін реанімірує. Зараз інтереси Франції, розмови Франції, що загроза Одесі, Києву. Ну, ясно, вони хочуть застерегти те, що люди не розуміють, що лінія Одеса, Миколаїв, Херсон має лишитися українською, як лінія постачання, лінія вивезення морського, і вже вона загрожена угодами за мореплавство в Дніпробузькому лимані, загрозами, необхідністю домовлятися з Росією за нижню течію Дніпра, як ви розумієте, що ця ситуація нікуди не ділася. Ну, що треба сказати, що, ну, як тоді все було, все буде як було, як тоді. Тоді маршал Франше де Еспрі відмовив, треба було 12 дивізій, зайшло 3. Для сенегальців клімат виявився непідходящим. А то вони ще й з українського. Розумієте, що було приємно в сенегальцях, що всіх дітей, яких вони наживали в Індокитаї, вони потім завезли з собою в Сенегал. То тут би теж вони, я скажу, щоб у нас би були б зараз, ого, які. У нас би нарешті афроукраїнці з'явилися в достатній кількості. Потім греки, ну ви знаєте, чим це все було. Прийшов генерал, хто тепер повернемося, хто этот мощный старик. Ну, Де тут наш Бертелу? Ось. Ну, за Бертелу вам гріх не знати. Ось він. Бертелу — це той, кого випінав Жов після перших операцій. Ми з ним стикалися з вами в Барбарі Такман. В серпневих сальвах це той, що наступав. Це той, що вважав, що отчаянно треба наступати, і той, що не передбачав руху на Бельгію французького, це полковод. Але він себе показав потім непогано в Румунії, йому все це безобразие довірили вводити. Не забуваємо, що поділили інтереси з британцями. Не знаю, з ким зараз будуть, швидше за все, з турками будуть ділити інтереси. Мені цікаво, в принципі, недаром до Ердоган зараз з Зеленським говорив за мирну конференцію. Ця ось мирна конференція, мені про це ще будемо поговорити, там буде кілька проєктів. Напоминає пропозиція Ердогана Зеленському, напоминає мені, нагадує конференцію на Принцевих островах з більшовиків, з білими, значить, що вони там должны були, по мнению британців, договоритися на Принцевих островах. Це все, бачите, повторюється. Ну, розумію, подібні ситуації, подібні рішення змушують до подібних рішень. Між іншим, оцей канал Огінського, що ми казали, де лінія, справжня лінія мала проходити Керзона. Ну, це так, бачите, як вона мала проходити, що мало лишитися від Польщі. Оце все наше. Ну, це так просто, щоб ви могли трохи помріяти. Це реверанс в бік українського села, щоб воно мене не гризло так сильно. Так ось, призначив він Ансельмі. Ансельмі виявився ось этот мощный старик, губернатор Одеси. Ну, ви знаєте, він в січні з'явився. Проблема в тому, що тоді надали перевагу Гришину Алмазову, всій этой сволочі добровольческой, не Петлюрі. Спроби з Петлюру пробували обмежити тим, що тоді називалася Західна Україна, ну, правобережжям, я думаю, і нас в тій чи мірі будуть обмежувати. Мене одно цікавить, чи коли висунуть пропозиції київському уряду, чи буде в цих пропозиціях визнання російської як другої державної мови. На що ми маємо відповідати, що ми визнаємо тільки мат другою державною мовою, бо треба виходити з фактичної мовної ситуації на Росії, що вони вже давно, за досвідом наших філологів, за тим, що ми бачимо, давно вже розмовляють матом всі. Кожен з нас міг переконатися в трансляціях. І тому, якщо вже вводити другу державну мову, то треба поширювати мат. Як другу, ну, власне, як російську, що сучасна форма російської мови — це мат, матерная. Якщо ми так, то так. Хай пишуть матом документи, ми будемо це підтримувати. Так ось, ясно, що він все полягав на свого полковника, ну, в інтервенцію. Все це закінчилось, ви пам'ятаєте, квітневою евакуацією 19-го року союзників з Одеси, наступом Нашого любого Григор'єва. Нам на цей час потрібен уже свій Григор'єв. Нам треба думати, чи буде на той момент, коли вони ведуть війська, чи постане отаманія на Україні. Ось що нам важить зараз. Чи постане в степах України отаманія, чи втримається уряд центральний, чи втримає він свою владу настільки міцно. Я скажу, що в принципі, навіть якщо отаманії нема, отаманію бажано вигадати, тому що ми не вигадали українські народні республіки на противагу Луганській і Донецькій. У нас не було своїх українських народних республік. І ми, Київ сам мусив бути не медіатором, а учасником конфлікту. Зараз уже ж не робіть цю дурницю, швиденько утніть в Херсоні, Миколаєві, може, навіть і в Одесі якусь українську республіку. Щоб Київ виступав медіатором, щоб оці всі манси, всі оці неприємності, що чекають наших любих союзників, щоб все це було ініціативою не київського уряду, а якоїсь місцевої української отаманії. Далі ми продовжуємо. Ну, вже ж пам'ятаєте, говорит, почем, говорит, бомбы, говорит, 10 косых, каже, ну да. А динамит брать будете? Ну, говорит, дух руйнівний, я разом з тих дух будівничий. Раджу я вам подивитися всім інтервенцію, а ми наступного разу поговоримо за оці переговори на Принцевих островах. Повірте мені, буде весело.